Молитва перед найсвятішими тайнами. Молимося за всі ваші наміри. Стою покірно на коліна перед Тобою, любий мій Ісусе, укритий найсвятішій тайні Євхаристії. Ти, що за мене переніс себе у жертву на хресті безмірній доброті своїй, ще й вибрав мене з-поміж багатьох, котрі тебе менше, ніж я, ображають, а більше, ніж я, люблять. Покликав мене і приготував мені у своїх сіп безпечний сховок. Хочеш, щоб я жила з тобою, тебе прославляла і любила через своє життя, а по смерті насолоджувалася тобою у вічності. Укритий Ісусе, Твоя свята присутність додає мені відваги у спокусах, підтримує у труднощах, скріпляє у немочах, Твоя любов кличе прибігати до Тебе постійно, а особливо в часі життєвої боротьби. Хочу бути завжди близько Тебе, хочу щоразу сильніше єднатися з Тобою. Кохаю Тебе, мій Боже, укритий найсвятішій тайні Євхаристії. Для мене неустанно перебуваєш на престолі, тож і я хочу бути якнайближче до Тебе. Ти тут замкнувся з любов'ю до мене, тож і я хочу бути замкнена з Тобою і любити Тебе неустанно. Господи Ісусе мій, моя любов і моє усе, нехай ця взаємна любов у Твоєму домі злучить мене з Тобою вже тут на землі, а після смерті з'єднає навіки Твоєму небесному царстві. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Євхаристійне серце Ісуса, нехай святиться ім'я Твоє. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Євхаристійне серце Ісуса, нехай прийде царство Твоє. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Євхаристійне серце Ісуса, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Євхаристійне серце Ісуса, помилуй нас. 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 Ісусе, тихий покірного серця, вчини серце наше після Твого серця, непорочне серце Марії, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Євхаристійне серце Ісуса, помилуй нас. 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 Ісусе, тихий покірного серця, вчини серце наше після Твого серця, непорочне серце Марії, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Євхаристійне серце Ісуса, помилуй нас. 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 Ісусе, тихий покірного серця, вчини серця наше після Твого серця. Непорочне серце Марії, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Євхаристійне серце Ісуса, помилуй нас. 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 Ісусе, тихий покірного серця, вчини серце наше після Твого серця. Непорочне серце Марії, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, <clears throat> нехай святиться, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Євхаристійне серце Ісуса, помилуй нас. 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 Ісусе тихий покірного серця, вчини серця наші після Твого серця. Непорочне серце Марії, спаси нас. Ісусе тихий покірного серця, вчини серця наше після Твого серця. Непорочне серце Марії, спаси нас. Ісусе тихий покірного серця, вчини серця наше після Твого серця. Непорочне серце Марії, спаси нас. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, молися за нас.